Все, знімає.
Це ми їдемо, бля, по Городоцькій об'їзній, нахуй.
Хмельницький.
Хмельницька об'їзна, бля.
Їдемо по обочині, бо тому що, короче, немає як їхати.
Їдемо по... бо немає як їхати взагалі ніяк.
Такі ями, що ужас.
Дивіться, що робиться, куди тут?
Да, і ця влада розказує, що зробила 90% доріг. Подивіться, як ми петляємо тут.
А я де то?
Це, короче, нереально, я вам базарю.
І вся дорога така.
Шумахер, короче, Шумахер, якби поїхав о таких от дорогах, він би сказав, що він їздити не вміє, блядь. Він би сказав: ні, хлопці, я лучше на велосипеді десь покатаюся.
Спокій.
Подивіться, це реально от об'їзна, Хмельницька, обласна. Йолки-палки, це ж обласного значення, блядь. Дивіться, які ями, бля, в коліно, йолки-палки. Якби ми не їхали на тракторі, то я би вам швидше показав. От їдемо, нас хитає трохи по тих ямах.
Трясе, бля.
Ну. Це реально, я вам говорю. Ця влада розказує, оце по встречній треба нам їздити, да? Ну. Ями такі, що можна ногу загубити. Я вже не говорю про задній міст і передню рульову.
То можемо їхати по цій обочині.
Ну, це капець. Ями такі, що можна загубити, короче, щось. Можна загубити пів машини і не побачиш її, короче.
Можна взагалі все загубити.
Ну.
Машину загубити.
Це капець. Де ті новини? От новини, от ви їздите, новини там. Їздять, все, дивляться. А чого ви дорогу не показуєте, яка вона є? По трасах. А говорять, що 90% доріг зроблено. Де канали новостей, бляха-муха? Капець. Чи ви, може, теж на гелікоптері літаєте, так як наш Янукович, бля?
Я ж робиться, пизда, Які нори на.
Дивіться, що тут робиться. Ого, тут такі нори, що це ужас.
Що, пропустили? Да, ми ще її доганяємо даже. Ми їдемо швидше, як вона.
Да, такі ями, короче, ужас. А вечором їхати взагалі нереально, я вам говорю. Це треба замість двох фар вцепляти 22, щоб освіщали все, щоб ти міг собі по полю вон там вон нормально об'їхати.
Об'їхати.
От, ой, оп, чик-чик, все. Притормозив собі по полю об'їхав.
У воронки осталось несколько тел, и от взрыва до сих пор в ушах гудело. Слава богу, что сам остался цел. Меняешься, если смотришь через прицел. Подполз солдат и что-то прохрипел. Меня тащил, несмотря на обстрел. Я не забуду, даже если хотел.
Все, что увидеть за тот миг успел. Там осколки, колючка с шипами, а тут халат медсестры перед глазами. Сказала: все погибли, ты только выжил. И тот солдат, а подойдя ближе, шепнула: он на себе тебя принес в госпиталь. И не сдержала слезы: Господи, прости нас. Запнулась, заплакала, я откинулся на кровать. Проснулся, моя комната, утро. Не верю, что очнулся. Вдруг я вспомнил лицо того бойца. Он чем-то был похож на моего отца или на деда в молодости, как на фотке. Ведь он служил в пехоте. Я вспомнил форму, его награды. И кажется, я что-то понял.
Опа, коло.
А, хтось колесо загубив.
Память открывает глаза, если ты посмотришь назад. Время всего лишь песок. Встретил ее у метро, дворами домой между кирпичных домов. Со мной что-то не то, стучит мотор, ноет нутро, район сошел с ума. Она не суперзвезда и не фотомодель, но за нее на неделе это дуэль, десятая дуэль. Закон притяжения, чертов Ньютон. Девочка меня к тебе не просто влечет, это точно любовь. Ночь над землей, у нас есть крылья, и пусть на двоих одни они. Мы парим и держу пари, нам завидует весь мир. Ты со мной, это самый чистый кайф. Мы с тобой как Венсан Кассель и Моника Беллуччи. Да, я тебя не стою, и ты в сто раз меня круче, пойми. Мы пристегнуты друг к другу одними наручниками.
Дивіться, що робиться, ніби після бомбардировки, бляха-муха.
И на всякий случай я выкинул ключ от них. Знаю, кому-то по сердцу любовь посредством, но здесь та любовь, от которой к ебам разорвется сердце. Ты мой сиамский близнец, и мы назло всем сумели спеться. И мне плевать на то, что нам.
Да.
Я вам говорю, ніби вернулася війна, бля, ніби німці, короче, знов нас бомбардирували, бля, вночі. Поки ми спали, не чули нічого, вони асфальт крали.
Вони асфальт крали.
Представляєте собі, та тут такі ями, ніби в натурі бомба якась взірвалася всередині.
О, зробили кусочок дороги.
О, кусочок зробили, це щоб показати, що гроші десь потрачені. Оце, навірно, пара тисяч, то що вони...
Це на всю, мабуть, виділили, а зробили всього кусочок.
Да-да-да, виділили, короче, на кілометр, а зробили метр. І то трошки сантиметрів не хватило до метра. <laughs> Ну це я образно кажу, там нічого, не клівітаю, не переживайте. <laughs> Все, кончилась лафа, знову почалося движення, короче. Опа, я вам говорю, знову обочина, знову це все движення.
Аж на кругу, да? Да, щось таке.
Все, да, зараз ми під'їжджаємо на кругу. О, дивіться, ми собі по обочині.
Я тут їхати.
Ого-го, які тут є мики. Аж треба майже ставати, зупиняти автомобільний транспорт і все, лупити далі. А лупити нема куди, бо там лупити далі знову ями, дивіться які.
Знов нема куди.
А можна реально загубити, короче, пів машини, якщо у вас маленька дуже.
Купіть собі більшу.
<laughs> Собі більшу машину, да. Капець, я вам говорю, чуть з моста. Треба буде скоро через міст, ще один міст достраювати, короче.
А диви, що робиш?
Ну, тут нема вже як обминати, короче. Це через міст така дорога. Ти ж полатайте нормально мости, ну йолки-палки. На них сама менша, короче, цей.
А я, диви, що робиш?
Розвод. Ого, ми попали в яму. Та ви що? Короче, капець, я вас засуджу, бля, автодор, бля, йобаний, автодор.
Це То.